Замовляйте бочечки М Ж Т для викачки гноївки свинокомплексів і розкидання на полі на ширину десять-дванадцять метрів. Це бочка М Ж Т дванадцять виготовлена для нашого клієнта. На бочку встановлено євроосі і широка кар'єрна резина. Бочка обладнана насосом вакуумним для закачування навозних стоків із самої ями і розкидачем тарілчастого типу на гідравліці для розкидання гноївки на полі. Бочка комплектується зверху люком для додаткового завантаження водою і комплектується гальмівною системою та світлооптикою. Додатково бочку можна укомплектувати мішалкою, яка буде перемішувати навозні стоки у самій ємності, та безліччю опцій. З приводу замовлення такої бочечки звертайтесь до нас за вказаним номером, пишіть та телефонуйте.